Всім гарного дня. Сьогодні ми знаходимося на Радванці по вулиці Ужанській. І зверніть увагу, тут є нова вулиця в Ужгороді. Оця вулиця є імені Йосипа Адама. Це перша вулиця, де має назву лідера ромської громади, яка була і ще перейменована давно вже, але тепер уже офіційно імені Йосипа Адама. Йосип Адам був депутатом двох каденцій. Йосип Адам допоміг людям організуватися і розселити, як має бути, людей, щоб вони тут жили щасливо і на радість своїм дітям. Хотів би сказати, що дуже багато родин тут проживає, і один із них житель Анатолій, Толік, тут місцевий житель. Чи добре, що є вулиці назви? Чи добре, що от ви сьогодні вже офіційно називаєтеся імені Йосипа Адама вулиця, і ви можете свої будинки і все це узаконити?
Ну, як вам сказати, я рад, що звання дали нашого бившого депутата Адама Йосипа. Я рад, бо він нам дав землю, дав проживати циганам, як хто бідні, хто не бідні. І він дав нам проживати на цю вулицю, що могли далі прожити. Ну, я рад, дуже рад, що ви допомогли, дали його ім'я, цю вулицю. Я дуже рад. А, ну, що я можу далі сказати, у мене питання немає.
Дякую вам, дякую вам. Ми будемо продовжувати працювати заради громади. А в останню чергу хотів би дуже-дуже подякувати депутатському корпусу, всім депутатам, які голосували разом зі мною за те, щоб в Ужгороді була перша вулиця, яка названа імені ромського лідера Йосипа Адама. Всім щастя, здоров'я і благополуччя. Я переконаний, що ромська громада має розвиватися в Ужгороді. Всі ці вулиці мають бути заасфальтовані, має бути тут дитячий майданчик і має бути чистота, порядок, освітлення, щоб була цивілізація, щоб всі люди, всі мешканці нашого міста мали рівні можливості для проживання нашого чудесного, прекрасного міста Ужгорода. O Del tumen mihraninel, palikerav savorenge, ko sas amenca i ko patjalas, hoj kada amen keraha. Pativali buti andre jekh ča šaj keras, i me patjav, te amen avaha andre jekh, amen avaha kadalestar čak zoraleder. O Del tumen mihraninel.
Amen.
No so vas, sa mište. Ma hin nevos kadala ucake, hoj te džanas.